Мені дуже б не хотілося коментувати то, що наробили нелюди в Києві. Єдина лікарня в країні, та, мабуть, і в Європі, і в світі, яка надавала допомогу онкобольним дітям, та й не тільки онкобольним. На жаль, моя родина знає, що таке онкохворі. А коли це стосується дитини, це вдвічі боляче, це вдвічі жаль. За три часа мешканці Києва, усі, усі небайдужі зібрали більше ста мільйонів. Наше підприємство хоче приєднатися до збору коштів на відновлення лікарні. Ми не багаті, але наш маленький згуртований колектив на сьогодні каже: так, сто тисяч ми можемо, ми мусимо, ми маємо. Це наше майбутнє, це наші діти. Вдячний кожному робітнику затишного міста, кожному, кожному за підтримку. Я дякую місцевій владі за підтримку. І запрошую усіх небайдужих долучитись до цієї акції. Неважливо, якої ви форми власності підприємство, фізична, юридична особа. Байдужа людина, вона пройде повз. Небайдужа людина, вона буде хворіти серцем, душею, і вона прийме участь. Запрошую всіх небайдужих людей долучитись до цієї акції, до збору коштів на відновлення нашої лікарні. Хай вона буде ще краще, не тільки в країні і в Європі, в світі. Саме найкраще.